Тут до нас їдуть русські браття, і ми не можемо їх зустріти без подаруночків.
На Росії здавна заведено зустрічати з хлібом і сіллю. Не знаю з хлібом, але наші захисники солі їм сиплють. Ну а ми готуємо урочисту доріжку.
Готові працювати цілодобово, головне — давайте матеріали.
Для виготовлення їжаків потрібна труба товстостінна, потрібна двотаврова балка 20, 22, 24, потрібні електроди четвірка, проволока 1,2. Такі подаруночки зараз вкрай необхідні для наших захисників. Хто має, телефонуйте. Слава Україні! Героям слава!